Какого-то большого ресурса для того, чтобы Путин как-то, так сказать, ответил именно симметрично, ну, просто нет, потому что если говорить о именно симметричном ответе, то он просто невозможен, потому что, во-первых, у Украины нет, нет такого количества военных объектов, ну, имеется в виду, так сказать, у Украины нет военно-космических войск, по, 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 по которым можно было бы нанести удар. А во-вторых, все-таки <coughs> российские спецслужбы не чувствуют себя <laughs> так уверенно на территории Украины, как украинские спецслужбы на территории России. То есть здесь совершенно другой уровень. <clears throat> Поэтому симметричного ответа точно не будет. А ответ будет, скорее всего, вот такой вот удар по там, еще какие-то дела литераторов, дела мультипликаторов и так далее. Насчет Медведева это, как всегда, выглядит очень комично, когда он заявил о том, что все, что, все, что взорвется, должно быть взорвано. И на это ответил глава эс бэ у <clears throat> Василий Малюк, ответил, ну да, все, что должно быть взорвано, должно быть взорвано. И взорвал Крымский мост. <clears throat> Так что это все скорее из области сатиры и юмора. Насчет Медведева. Всегда, всегда бывает забавно. Персонаж весьма и весьма карикатурный. А что касается ответа, <clears throat> вы знаете, <clears throat> просто мы последние двадцать пять лет могли наблюдать Путина, и мы знаем, что он всегда отвечает асимметрично. То есть, чем он ответил, например, на теракт в Беслане? Вы помните, да? Он ответил отменой губернаторских выборов в России. То есть, ответ на <clears throat> действительно серьезный теракт, на серьезный, на серьезный удар по престижу России, он ответил отменой выборов. Вы представляете себе, как борцы за независимость Чечни страдали от того, что в Курской области теперь будут не выбирать губернаторов, а назначать. Да? Точно так же его ответ на трагедию Дубровки, это очень масштабный, очень серьезный теракт и абсолютный позор, <clears throat> абсолютный позор российских спецслужб, которые допустили этот теракт в центре Москвы. Он ответил, Путин ответил только одним. Был уволен глава эн тэ вэ. Вот, ну, директор эн тэ вэ. <clears throat> Так что Путин всегда отвечает вот таким вот асимметричным образом. Чем он ответит в этот раз? Ну, я не знаю, может быть, это будет <clears throat> какой-то удар по там, каким-то представителям российской культуры, там, по создателям мульти-, мультипликационных фильмов, например. Вот. Так что я думаю, что это будет удар именно такого рода.
Дедалі більше з'являється досить таки гучних статей в західних медіа про ядерну зброю, про ядерний удар по Києву чи то Одесі. Так от, на ці всі статті реагують і наші високопосадовці, до прикладу, Андрій Коваленко в себе в телеграм-каналі, нагадаю, це керівник Центру протидії дезінформації, відреагував і далі зацитую, що ж він говорить щодо цього. Зараз ці розмови про ядерну загрозу на Заході в медіа вигідні тільки Росії, бо ядерні страшилки – це частина пропаганди, страху, якою вони завжди лякали західні суспільства для досягнення своїх цілей без війни. Публікації про ядерний удар Росії працюють на страх виключно, каже Коваленко, і завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання нанести ядерний удар зашкодить Росії набагато більше, бо проти застосування ядерної зброї сьогодні весь світ. А Росія тримається виключно на енергоресурсах, які в неї поки що купують, говорить Коваленко. Також він зазначає, що, цитую, «Вважаю, що не варто допомагати росіянам пропаганді страху із ядеркою заради трафіку в медіа. Спокійніше». Ну і більше також і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, прокоментував цю статтю, яку я згодом зацитую вам врешті. Він сказав, що не комільфо коментувати і розповсюджувати, розганяти саме таку статтю The Daily Mail із ядерними страшилками. Що ж це за стаття і чому про неї так багато говорять? Адже Daily Mail описав думку британського полковника Кемпа, який зазначив, що ядерний удар по Києву чи Одесі буде як один зі сценаріїв помсти Росії через недільний удар по аеродромах. Судячи з його припущень, Україні також можуть загрожувати атаки ядерною зброєю наступним чином. Він описує, як це може відбуватися. Атака на українські аеродроми з ризиком загибелі українських військових та фахівців НАТО. Далі він говорить про удар по АЕС, який може спричинити екологічну катастрофу. З метою зриву наступу та деморалізації сил оборони можуть нанести удари по великому угрупованню військ на передовій. Ну і наостанок він говорить про те, що, розраховуючи на відсутність відповіді Заходу, рашисти можуть атакувати велике українське місто, наприклад, Київ або ж Одесу. Ну і я хотіла погодитися із Братчуком, який зазначив, що дійсно не варто розганяти паніку. Вчора, до прикладу, в прямому етері він до нас підключався і говорив, що ну не вдарять воно ядеркою, не буде такого, адже розуміємо, що відповідь буде значна і від Сполучених Штатів Америки, і від інших союзників, і країн, які мають ядерну зброю. Бачимо, що це чергові лякалки. Бачимо, що рашисти використовують західну пресу задля того, щоб врешті впливати на думку суспільства в Європі. Ну і ба більше бачимо, що і в Кремлі самі полюбляють кидатися такими заявами. Пам'ятаємо, як Медведєв говорив про Третю світову війну, знову ж таки залякував Сполучені Штати Америки. Тоді, якщо не помиляюсь, Кіт Келлог відповів йому е, саме щодо Третьої світової війни. Тут знову ж таки заяви вже від Медведєва лунали про те, що обов'язково буде помста, і ми завдамо удару туди, куди потрібно, говорив Медведєв. Ну а врешті бачимо, що туди, куди потрібно, завдають удари наші спецслужби. Йдеться і про аеродроми ворога, і також щодо Керченського мосту поговоримо, адже вчора дійсно такий настрій піднесений був в українців, незважаючи на ті трагедії, які відбуваються. Бачимо, що і наші служби, і сили оборони кожного дня намагаються робити все можливе і неможливе, щоб знищувати як ворога, так і його військові об'єкти. Щодо мосту, також зазначимо, адже місцеві відчули підземні поштовхи, стали деякі деталі відомі щодо третьої атаки на Керченський міст. І настрої на півострові. Чистяков також говорить про це. Ес бе у третього червня втретє атакувала цей міст. За словами мешканців Керчі, вибухи супроводжувалися підземними поштовхами, а рух мостом був повністю зупинено. І знову ж таки напередодні дописували в медіа, що понад три години було перекрито рух, а от окупаційна влада негайно запустила димову завісу та намагалася приховати реальний стан справ, активно зачищаючи інформацію в соцмережах. Заступник постійного представника президента також зазначив і наголосив, що в регіоні посилюється охорона військових об'єктів, а нестача військових ресурсів змушує окупантів мобілізовувати строковиків із тимчасово окупованих територій. Через перевантаження військовими цивільні лікарні в Криму серед місцевих жителів зростає невдоволення, говорить він. Панічні настрої поширюються серед російських військових, які після ударів по мосту усвідомлюють масштаб проблем. За його словами, атака має стратегічне значення, адже впливає не лише на логістику, але й на моральний стан окупаційних сил, посилюючи напругу серед загарбників.